Привіт! Цей message для тебе.
Я та ти живемо в час мобільних технологій. Велика частина нашого життя проходить в інтернеті.
Ми не уявляємо свого життя без інстаграму, тіктоку та інших соціальних мереж. І хочемо того чи ні, інформація впливає на нас.
Очі – це органи чуттів, завдяки яким ми сприймаємо інформацію.
Очі – це ворота, через які інформація потрапляє в наш розум і серце.
Але над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо із нього походить життя.
Не дозволяй поганій інформації зіпсувати тебе.
Адже все починається з маленького. Побачив, подумав і вчинив неправильно. Для того, щоб зберегти своє серце, не дозволяй своїм очам дивитися непристойні та аморальні речі.
Не зволікай.
Дбай про своє життя сьогодні.